Юрій Іванович Гуца народився двадцять другого квітня тисяча вісімсот другого року в селі Тибава під Свалявою у сім'ї священника. Батька скоро перевели у село Студене, а найдовше родина жила в селі Синевирі, що на Міжгірщині. Там сформувалася натура верховинця, якій Гуца не зраджував до кінця днів. В одній зі своїх статей він писав: «Душа горянина на кожному кроці насолоджується новими картинами. Він не знудьгується подібно до степовика, котрий, їдучи, готовий заснути від одноманітності свого краю. Нічого не вразить степовика в його подорожі. Між тим, душа горянина налаштована на гігантські піднебесні предмети, на обширні і високі роздуми, подібні до вершин його Альп, на глибокі почуття, як ущелини його гір». Історичні етнографічні зацікавлення виросли у вченого ще з вражень його дитинства. І справді, архаїчний побут верховинців мало чим різнився від давньоруського життя-буття, яке потім так активно вивчав дослідник. Після початкової школи Гуца вчився в Ужгородській гімназії і духовній семінарії, згодом у Сатмарському ліцеї, на нинішній території Румунії, де він студіював разом зі своїм двоюрідним братом Іваном Молнаром. За архівними даними, виявленими львівським дослідником Володимиром Чорнієм, Гуца був зарахований одразу на другий курс філософського відділення Львівського університету восени тисяча вісімсот двадцять першого року під прізвищем Венелевич, а його кузен під прізвищем Дувдлович. Лісовий вважає, що прізвище Венелін походить від російської назви австрійської столиці Вена, та це мало ймовірно. За родинними ж переказами, рід Гуц нібито походив від покутського князя Венелевича, який під тиском поляків перебрався на Закарпаття у шістнадцятому чи сімнадцятому столітті. В тисяча вісімсот двадцять п'ятому році брати перебралися до Москви. На той час Гуца був уже високоосвіченою людиною, добре знав латинську і грецьку мови, вільно говорив німецькою і французькою, розумів англійську, румунську, італійську, іспанську і турецьку, не кажучи вже про угорську, якою володів з дитинства. Знайомі йому були й усі слов'янські наріччя. Вступив в Московський університет, а саме на медичний факультет. Паралельно він, він займався давньою історією слов'ян і у тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році, одночасно із закінченням педфаку, видав працю з історії болгарського народу. Заслуга Юрія Івановича Венеліна як вченого славіста в тому, що він обґрунтував ідею автохтонності східного слов'янства, історію походження східнослов'янської держави Київської Русі. Слідом за Ломоносовим піддав гострій критиці нормандську теорію походження давнослов'янської держави, виступив проти дворянсько-монархічної концепції, яка панувала в історичній науці кінця вісімнадцятого – початку дев'ятнадцятого століття. Це об'єктивно визначали і його противники, захисники консервативного напрямку в тогочасній історіографії. Та незважаючи на неоднозначну оцінку праці Юрія Венеліна, головне полягало в тому, що на нього було звернено пильну увагу представників громадськості і наукових кіл.
Він почав утверджуватися як вчений історик. Із квітня тисяча вісімсот тридцятого року до жовтня тисяча вісімсот тридцять першого року Юрій Венелін жив і працював не тільки в Болгарії, а й у Молдавії, Валахії. Повернувся до Москви у тисяча вісімсот тридцять третьому році, був обраний дійсним членом Московського товариства історії і старожитностей російських. У тисяча вісімсот тридцять п'ятому році виходить його праця «О характері народних пісень і слав'ян задунайських». Незабаром у журналі «Московський наблюдатель», а потім і окремим виданням вийшла праця «О зародише нової болгарської літератури». Вона із захопленням була як і в Росії, так і в Болгарії. Наукову цінність являє собою книгу «Влахо-болгарські дакослов'янські грамоти», які собрані і об'яснені Юрієм Венеліном літом тисяча вісімсот тридцять п'ятого року, яка вміщує шістдесят шість грамот і двадцять знімків літературних пам'яток болгарського народу тринадцятого-чотирнадцятого століття. Вона слугувала джерелом не для одного дослідника історії Болгарії, не втратила вона свого значення як історична і літературна пам'ятка і сьогодні. Посилено Юрій Іванович Гуца-Венелін працює над підготовкою до друку інших праць, та, на жаль, це устремління обірвалося у розквіті творчих сил на тридцять сьомому році життя, двадцять шостого березня тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року. В середині шістнадцятого століття прізвище Венеліна стає настільки популярним, що його і досі використовують в Болгарії як власне ім'я з наголосом на останньому складі. На могилі Юрія Гуци у Даниловому монастирі в Москві болгари встановили пам'ятник з надписом «Він перший нагадав світові про забуте, але колись славне і могутнє плем'я болгар і палко бажав бачити його відродження». Венеліну споруджено пам'ятник в Софії.